І годували нас взагалі. Там от перловка суха. Якщо давали там, наприклад, цей тиждень зранку ячку, ввечері пшеничку, то на слідуючий тиждень просто, ну, наоборот. В обід давали, як вони кажуть, борщ. <laughs> Ну, то просто плавала от капуста в воді, морква не мита, навіть з болотом, от, просто її нарізали, оцю гнилу, воно все так плаває. Картоплі там навіть не знаходили ніколи. Субота, неділя на макарони давали. Ну, то макарони теж от, залиті комбіжиром. Ну, три макарони, вони такі, ну, згустка, от, ліпьошка, скажу. Їсти його якби теж от, важко, але ми іменно чекали вихідних, щоб тих три тих макарони не злипших попробувати. Я аж в полоні зрозумів, що в мене собаки дуже класно живуть. Я був готовий додому повернутися і прямо з тої каструлі їсти.